Вітаю, понеділок, 28 квітня. Новини. Останні новини. Давайте розбирати. Трамп сказав, що через 2 тижні повідомить, чи довіряє він Путіну. Він просто знущається. Цей Трамп, він реально знущається з усіх нас. Ладно, що з усього світу, а з українців так, як так можна знущатись? Він що, нас за людей немає, чи що? Ми ж не прибульці, ми люди, такі ж, як ви. Може, і краще. Він просто знущається. Трамп сказав, що через 2 тижні повідомить, чи довіряє Путіну. Ну, це взагалі. Ну, виходить, Трамп Путіну дав 2 тижні. Ну і що толку? Він думає, що Путін через 2 тижні впаде на коліна і скаже: "Ой, все, пробачте мене, я не хотів на Україну лізти, нападати. Вони мене спровокували, я ж такий хороший, я не хотів". Трамп сказав, що через 2 тижні повідомить, що довіряє Путіну. І що повідомить Трамп стосовно довіри к Путіну через 2 тижні? Що скаже Трамп? Так, що скаже Трамп? Зв'язані руки, ілюзія. Ну, ілюзія, зв'язані руки, обмеження. Ну, що він може сказати? Свято, сонце, уход. Ну, скаже, що щось я помилився, мабуть, з Путіним. Так він же це казав після зустрічі в Римі. Ох, це взагалі все ілюзія, це просто ілюзорна інформація, це повний бред. Я ж кажу, знущається. Насправді, Трамп як на сьогоднішній день ставиться до цього Путіна? Насправді, на сьогоднішній день, 28 квітня, 25 рік. Ні хорошо, ні погано, ні гарячо, ні тепло. Посередині, помірність. Луна. У нього там теж є своя хитрість і свої плани відносно. Дивіться, три вищих аркани, він його цінує, цінує Росію, вона важлива. Це не просто якийсь там Ізраїль або там хтось ще, там якась маленька, знаєте, ото якийсь шипздік. Ні, це ж Росія. Помірність більш-менш, сонце, вони такі важливі, але є і луна. Крутю-мутю. Ти крутиш-мутиш, і я крутю-мутю. Як ставиться насправді Трамп до Путіна і Росії? Маг. Хоче контролювати їх. Контролювати хоче, контролювати.
Дев'ять кубків, диявол, победитель жезлов. Він вважає, що спецслужби Росії, що Путін, Путін і компанія, військові, їхні ресурси, їхня зброя, вони дійсно победители, вони мощні. Ну, вони мощні. Король мечів і победитель, і диявол, задоволення. Він вважає, що дійсно Росія, вона така мощна, що з неї шутки погані. Ось його наміри. Так, давайте далі. Ну, через 2 тижні що скаже Трамп про Путіна? Ну, що він може про нього сказати? Ви ж думаєте, Путін зміниться, я ж кажу, впаде на коліна, скаже: "Пробачте мене, я не хотів". Ні. Нічого нового не почуємо. Кім Чен Ын оголосив вже прямо, що КНДР приєднується до війни в Україні. Відповідно до статті 4 договору з РФ, що і готовий надати ще додаткові війська. Ніколи в житті не подумала, що Україна буде воювати з цими узкоглазими, де вони, а де ми. Взагалі, де вони, а де ми? Чого вони сюди лізуть? Це нормально? Кім Чен Ын оголосив, що офіційно приєднується до війни в Україні. Що взагалі їх чекає? Я не знаю, як тут питати, що взагалі оцих КНДРівців чекає в Україні? Ну, ось стосовно цієї заяви, що? Ну, колечко, бачите, вони підписали договір, що допомагаємо один одному, допомагаємо. Договір по Луні. Договір по Луні. Вони когось питали? Вони когось питали, Америку, Європу, я не знаю, когось там питали, щоб підписати цей договір і допомагати по війні, по Луні. А ми повинні питати в тих дозволу, а можна ті приєднаються, а можна сюди миротворці приїдуть. Вісім мечів, зв'язані руки, сонце, четвірка монет, якісь Що чекає взагалі цих КНДР в Україні? Помірність, невстача, пасив, колісниця, наш дім, імператор, маг, таємниця, тупик. Ну, Рано чи пізно вони звідсіля підуть, звісно, але ви ж розумієте, що хоч вони і безполезні, але вони можуть виконувати багато різних наказів, рити, я не знаю, там щось ремонтувати або щось ще робити, бігти, як ото, знаєте, набіги робити. Ну, це проблема велика для України. Хтось щось з цим буде робити. Як відреагує світ на те, що КНДР оголосили вже офіційно, що вони приєднались до війни в Україні? Дев'ять кубків, задоволені, королева кубків, шість мечів, дорога, плани. Занепокоєні. Вони занепокоєні. І все. Нічого ніхто не буде робити. Занепокоєні. Луна, королева монет, повішений. Занепокоєні. Трамп хоче налагодити відносини з Кім Чен Іном, тому що в нього дуже великі ядерні прогреси. Ось так. Відносно КНДР всі дрожать, бо в них великі ядерні прогреси, не чіпають їх. Трамп хоче налагодити відносини із Кім Чен Іном із-за ядерних прогресів. Чи вийде в Трампа налагодити відносини з Кім Чен Іном? Співпраця, допомога, гроші, розмова на пасиві, задоволення в очікуванні. Тут хитрість. Ну, тут хитрість. Тут співпраця, хитрість, правосуддя. Ну, тут багато тупіків. Ну, тут взагалі тупік. Буду йому пропонувати фінанси, співпрацю, обмін чимось, ресурсами, але тут хитрість і тупік, ну, вони роблять те, що їм треба. Вони ніколи не підуть на якісь там умови. Далі. Путін каже, нібито заява Лаврова. Він озвучив дві умови для повної зупинки вогню. Не постачати Україні зброю, взагалі нікому, і не використовувати перемир'я для переозброєння. А самі це і роблять. Вони самі це зробили на Великдень, коли була перемир'я, тиша, ну, без обстрілів. Вони це робили чітко на Великдень. Оця заява Путіна з уст Лаврова, що дві умови на припинення вогню: не постачати Україну зброю і не виконувати перемир'я для перевзування армії, переоснащення армії. Чи буде це підтримано з боку України, я не знаю. 10 жезлів, це неможливо. Тупік, ні. 6 монет, тупік на допомогу.
Ну, це їхнє бажання, вони хочуть перемогти. Чи буде це? Ієрофант, власність сонця, страх, 10 монет і боротьба. Війна, вищий суд, дурень. Да, вони дійсно хочуть, щоб нам ніхто не постачав. Обмежити постачання нам військової допомоги повністю з усіх країн. Чи будуть нам і надалі різні країни світу допомагати, постачати зброю, гроші і так далі? Чи будуть? Захист. Тут у нас є контракти, у нас є домовленості. Сім мечів, це погано. Диявол. Двійка монет. Частково. Сонце. 10 мечів. Зміни, відлюдник, мир. А мир буде, ну, скоріш за все, Трамп буде підтримувати це і казати, що це дійсно змінить, пришвидшить мир. Так, не можу зрозуміти ще раз. Чи будуть Україні в найближчі місяці постачати союзники зброю, допомогу та підтримку? Зброю будуть постачати в найближчі місяці союзники в Україну? Нічого собі, зв'язані руки. Смерть. То смерть допомозі. Ну, не дуже моя відповідь. А ну-ка. Оцей план Путіна. Дві умови, щоб не постачати Україні зброю і не використовувати припинення вогню для перевзування армії, переоснащення. Чи буде це підтримано? Ні, боротьба. Україна не підтримає. А інші можуть, якісь інші можуть підтримати це. Хтось інший може це підтримати. Таємні перемовини. Це король монет, це Трамп. США, Росія, вони це вже давно знали. Вони це будуть підтримувати і наголошувати іншим країнам, щоб смерть 10 монет, щоб не було постачання Україні зброї. А ну-ка, Європа.
Європа підтримає, мені зразу двійка мечів випала, ні. Європа підтримає те, що хоче Путін, щоб Україні не постачали зброю, що буде припинення вогню тільки після того, як перестануть постачати зброю. Європа це підтримає. 9 жезлів, важко, 9 монет, зміни, бажання Україна. Пасив в очікуванні. Ну, вони будуть на пасиві, вони будуть в очікуванні. Я б сказала, що в них там вже є домовленості. Я думаю, а ну, Європа погодиться не постачати Україні зброю. Європа погодиться не постачати Україні зброю. Вибір. Зв'язані руки. Ні, не погодиться. Ні, Європа ні. Повішений, ні. Ні. А ось Америка з Росією будуть про це співати. І на цьому тижні, може, і на наступному теж. Лавров даже каже, далі каже, РФ готова на якісь поступки щодо України. Крим – це наш. Трамп сказав правду, Крим – це наш. Ми не збираємося віддавати нашу територію. Нормально? ЗАЕС теж наша. В нас там все під контролем. Ми її не збираємося віддавати Трампу і Америці, тим паче Україні. Клас. А що ж тоді в них за поступки? Лавров каже, що РФ готова піти на якісь поступки щодо України. Що це за якісь поступки? Що це взагалі за якісь там поступки? Башня. Таємниця. Ого, королева <clears throat> монета. Що за поступки? Двійка монет. Частково імператор готовий піти. І звідки ж він готовий піти? Десь там біля кордонів. Зробити помірність і перемога. Сім мечів – це все обман, відлюдник. Якісь окуповані території, ну, віддати Україні. Десь там біля кордону. Я думаю, що це Харківщина. І вони там десь на Сумщині, там трошечки в якесь село зайшли. Оце вони вважають, оцього достатньо. Ось. Це все хитрість і обман задля їхньої перемоги. Оце їхні якісь там поступки. Тільки це, більше нічого, більше нічого. Що за поступки в Росії? Вони готові піти на якісь поступки. Що це за якісь поступки? Сила, співпраця, страх, победитель, власність. Вони не збираються відмовлятися від всього там, де вони знаходяться. Готові віддати якийсь маленький шматочок, не знаю, може, Харківщина, все.
Що за якісь поступки? На які поступки вони готові піти? Уход, звідкиля уход? Звідкиля уход? Правосуддя, Україна, 10 мечів. Правосуддя, Україна, 10 мечів. Оце, що сказав Лавров, якісь поступки, це дуже маленький шматочок землі, це може бути Харківщина і Сумщина. І більше нічого. ЗАЕС не збираються віддавати, все інше тим паче. Не збираються нічого віддавати. Ось так. Давайте подивимося, який буде итог для України, итог цього тижня, нового тижня. Ось зараз початок тижня, а давайте подивимося итог цього тижня для України. Який буде итог в плані перемовин, домовленостей, припинення вогню і так далі. Оцього всього. Четвірка кубків. Сидимо, дуємо, думаємо, що ж далі робити, що ж чекати. Пасив. Відлюдник. Дійсно, відлюдник, пасив і роздуми. Таємниця, ієрофант, трійка кубків. Якась таємна перемовина з ієрофантом, яка буде позитивною для нас. Я не знаю, що мені знов цей ієрофант тут випадає. Маг. Але це по таємниці. Победитель. Диявол. Як зробити так, щоб перемогти диявола? Маг. В когось є якісь інструменти, щоб його перемогти, добити. Я не знаю як. Таємна зустріч з якимось ієрофантом. Знову мені це показує. Ну, подивимося. Хоча тут, бачите, по таємниці. Це може бути приховано. Ми про це можемо не дізнатися, тому що тут приховано. Ось такий тиждень. Такі новини. Бережіть себе.